Самодостатність – це те, до чого прагне кожна людина. Я хочу привести приклад того, як багато раз в житті я не була самодостатньою, але вважала, що я до цього прагну. Ну, перше, це коли ми ставимо собі за мету досягти чогось для когось. Ну, наприклад, щоб мої батьки мною пишалися, або щоб їм не було соромно, або щоб мої друзі е, вірили мені, я буду робити ось так і отак. І це є момент, коли це не самодостатність, це мета, яку ми робимо для когось. Тобто ми намагаємось е, змінити не себе самого, а намагаємось змінити думку про себе. І що саме важливе в цьому? Люди, з якими ми так себе поводимо, вони легко нами управляють. Вони легко управляють нашою емпатією, вони легко управляють нашими думками, вони легко управляють нашою навіть дружбою або сім'єю. Тому для мене дуже важливо це мета, поставлена для себе, раді себе. Розумієте, сьогодні декілька відео таких записала, тому що це дуже важливо і це дуже впливає на те, наскільки ми себе вдосконалюємо і наскільки ми насолоджуємося тим життям, в якому ми самостійно будуємо себе.